Під час цього марафону у нас відбувається спілкування, зустрічі саме з місцевими письменниками, зустрічі з читачами, презентація нових книг, виданих за цей період. Популяризуємо як місцевих авторів, і такі спілкування, вони сприяють популяризації читання. Ми розпочинаємо цей марафон з заходу, це такий буде онлайн-міст з письменниками, які у нас були або колись приїдуть, але вони знаходяться в різних куточках України і за кордоном. Ми поговоримо про те, як там працюється письменникам, чи вони творять на даний момент, чи які в них ідеї нові, ну і які творчі плани. Ми створили подію, ми запрошуємо усіх, це буде в віртуальному форматі, тому може приєднатися будь-хто. І є посилання на соціальних мережах, на сторінках управління культури і туризму і бібліотечної системи.